Вітаю всіх на моєму каналі. Запрошую вас подивитися ціни в А Т Б на овочі, фрукти та на курячі яйця, як вони змінилися за кілька днів. Всім дякую за підтримку, за ваші коментарі. Сьогодні шосте листопада. Яблуко сортове тридцять дві гривні. Непогане яблучко. Ківі. Перший гатунок сто гривень. Ківі Голд у кошику сімдесят. У кошику п'ятсот грамів. Ківі у кошику другий гатунок сто гривень. Манго сто шістдесят гривень. Авокадо сто п'ятдесят, двадцять п'ять відсотків знижка. Авокадо елітне вісімдесят гривень за штуку. Ось таке елітне авокадо. Мандарини вісімдесят три гривні. Кокос тридцять гривень за штуку. Грейпфрут сімдесят дев'ять. Авокадо Хаас сто вісімдесят. Так, що у нас далі? Клементинки, мандаринки вісімдесят шість. Маленькі такі, невеличкі. Апельсини сімдесят чотири, сімнадцять відсотків знижка. Апельсин фасований в сіточках сімдесят шість. Лимон Майер тридцять сім гривень сорок п'ять копійок зі знижкою. Лимон звичайний п'ятдесят три, одинадцять відсотків знижка. Лимон Майер без знижки п'ятдесят гривень. А тепер подивимося на банани. Банани шістдесят, помела сто тридцять п'ять гривень. Гранат дев'яносто гривень. Смачний гранат зовсім мало залишилось. Гранат Азербайджан дев'яносто три. Світі сто п'ятнадцять. Не сподобався мені світі чогось. Хурма піраміда сто гривень.
Груша, перший гатунок п'ятдесят вісім. Яблучка Red Prince тридцять шість. Яблуко Golden тридцять п'ять. Груша, другий гатунок сорок гривень. Яблучко Гала тридцять п'ять. Яблуко Red Chief сорок гривень. Диня, диня, диня сорок гривень. Перчик салатний двадцять сім. Томати тепличні вісімдесят п'ять. Рожевий томат сто гривень. Корінь імбіря двісті десять гривень. Корінь селери шістдесят. Огірки тепличні дев'яносто шість. Огірки сто п'ятнадцять, але їх нема. Капусточка. Капуста тридцять гривень. Цибулька біла шістнадцять гривень. Далі цибулька червона Марс двадцять гривень. Ріпчаста цибулька в сіточках пофасована. Зараз подивимося, скільки вона коштує. вісімнадцять гривень. дев'ять відсотків знижка. Недешево. Ріпчаста ще цибулька чотирнадцять гривень двадцять дев'ять копійок. Далі в нас бурячок чотирнадцять гривень шістдесят копійок, десять відсотків знижка. Картопля фасована сорок одна гривня за кілограм в сіточках. Ще картопля фасована сто дев'ять гривень п'ятдесят копійок за два з половиною кілограма. Гарбуз Хоккайдо тридцять гривень. Батернат гарбуз вісімнадцять. Ще дивимося на картоплю миту сорок три гривні за кілограм. Картопля фасована сто гривень, мита за два кілограма в сіточках. Дивимося ще на картоплю двадцять дев'ять дев'яносто.
Морква двадцять шість двадцять сім гривень морква. Морква мита тридцять три гривні. Морква фасована та мита сорок дві гривні. Капуста пекінська сорок сім гривень двадцять один відсоток знижки. Капуста червонокачанна сорок гривень, цвітна капуста дев'яносто п'ять. Редька біла тридцять три гривні, часник сто сорок. Ось такі ціни на овочі та фрукти. А тепер увага! Ціни на курячі яйця. Перша категорія шість гривень за штуку. Далі в нас пішли куряче яйце квочка, перша категорія. Відкривати не буду, шістдесят вісім гривень тридцять копійок. Квочка домашнє, вже вища категорія. Ну, відкриємо, подивимося. Якщо вища категорія, то повинні вони бути великими. сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Від своєї лінії перша категорія шістдесят сім гривень сімдесят копійок. Далі вже у нас пішли вища категорія від своєї лінії. Теж відкриємо, подивимося. Ну, великі, непогані курячі яйця, але і ціна сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Полтавське, перша категорія шістдесят гривень тридцять копійок. Вища категорія полтавське сімдесят дві гривні сорок копійок. І залишились у нас ясен світ. Перша категорія шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. І ясен світ вища категорія сімдесят три гривні дев'яносто копійок. Ось такі ціни на курячі яйця. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!